Доброго дня, дорогі друзі, підписники і гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі. Та, користуючись нагодою, хочу побажати всім нам мирного неба над головою і добробуту у сім'ях. Майже кожного дня я ділюся різними рецептами, святковими та оригінальними, або простими і доступними на кожен день. Сьогодні хочу продемонструвати вам, як приготувати дуже корисну та смачну рибу, тріску з картоплею та оливками. Ви точно попросите добавки. Для приготування страви потрібно взяти наступні інгредієнти: п'ятсот грам тріски, вісімсот грам очищеної картоплі, триста грам зелених оливок без кісточок, п'ятсот грам цибулі, оливкова олія, шістсот вісімдесят грам мелених томатів та двісті п'ятдесят мілілітрів води. Також нам потрібні приправи, чорний та пекучий перець і сіль. Крім того, не забуваймо про зелень петрушки. Отже, цибулю нарізаємо півкільцями, картоплю кубиками. Проте головним інгредієнтом цієї страви корисна та смачна тріска. Ми до неї ще не дійшли, але дуже хочеться познайомити вас з чудо-продуктом. Ця морська риба містить дуже багато необхідних для нашого організму мікроелементів, зокрема фосфор, калій, магній, кальцій та безліч інших. До того ж філе тріски – рекордсмен по вмісту протеїну. З огляду на це, людина може повністю відмовитися від м'ясного раціону, якщо у меню регулярно буде присутня тріска. Але повертаємося до приготування нашої страви. У пательню двадцять вісім сантиметрового діаметру наливаємо дві столових ложки оливкової олії, висипаємо цибулю та смажимо до м'якості. Картоплю нарізаємо кубиками, як я говорила раніше, та висипаємо до окремої миски. Коли цибуля стане м'якшою, виливаємо у пательню шістсот вісімдесят грам мелених томатів і тушкуємо разом з водою двісті п'ятдесят мілілітрів. Додаємо по пів чайної ложки пекучого та чорного перцю, сіль. Тушкуємо, далі висипаємо шматочки картоплі та зеленої маслини. Все перемішуємо, солимо, додаємо сухий часник, продовжуємо тушити ще десять хвилин.
І ось нарешті настав час філе тріски. У майже готову суміш додаємо рибу. Робимо невеличкі заглиблення посередині, викладаємо шматочки тріски, як я роблю на відео, та щедро поливаємо її овочево-томатним соусом. Риба тушкується дуже швидко. Готуємо тріску у соусі не більше п'ять-сім хвилин під закритою кришкою. Не забувайте пробувати суміш на сіль. Я, наприклад, цього разу підсолювала страву в процесі готування. Тріска з картоплею, томатами та оливками готова. Зараз будемо куштувати. Погляньте, наскільки розваристою і свіжою виглядає риба. Овочі віддали їй свої аромати та корисні властивості. Тому це дійсно дуже смачно. Спробуйте приготувати, і ви не пожалкуєте. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та заходьте на сторінки кулінарного сайту. Готуйте з задоволенням. Також запрошую поділитися відеорецептами з вашими друзями та знайомими. Хай вони прикрасять своє меню новими стравами. Смачного та продуктивного вам дня!